Нові обмеження електропостачання на Івано-Франківщині запроваджені графіки аварійних вимкнень. Чого чекати далі? Наша Вікторія Резун розкаже.
Під обмеження підпадають не лише промислові підприємства, а й побутові споживачі.
Крім того, вчора і сьогодні застосовуються графіки обмеження потужності. І вони називаються графіки ГОП. І вони стосуються промислових підприємств, яких ми там в телефонному режимі повідомляємо, що застосовується такий графік, у нас з ними на початку ще року все підписано.
Попри те, що обленерго сформувала групи вимкнень, вони можуть бути раптовими, без попередження споживачів.
Графіки аварійних вимкнень мають десять черг, туди входять в основному промислові підприємства, але і побутові споживачі там також є, і вони вже відчули вчора і позавчора оці вимкнення. Ці графіки запроваджуються без погодження, без попередження. У нас є часу п'ятнадцять хвилин на реалізацію команди диспетчера.
Причина відключень – дефіцит в енергосистемі. Він утворився через руйнування інфраструктури внаслідок обстрілів.
У зв'язку з дефіцитом потужності в енергосистемі України, спричиненим руйнуванням енергооб'єктів внаслідок обстрілів Російської Федерації.
Чи повернуться погодинні вимкнення і коли – невідомо.
Бо це залежить від того, які будуть, який склад генеруючого обладнання, який стан ліній, ліній магістральних, які будуть обстріли чи, чи, чи бомбардування, і як вони вплинуть на енергетику, і від цього, виходячи, будуть запроваджуватися ті, ті чи інші заходи.
Енергетики закликають мешканців економити електроенергію, особливо у пікові години.